До відправки з українських портів готуються ще п'ятнадцять балкерів з українським збіжжям. Судно «Razoni», яке згідно зі стамбульськими домовленостями вчора вийшло з Одеси із двадцятьма шістьма тисячами тонн кукурудзи, вже підходить до турецького Босфору і буде там опівночі. Та попри це ситуація на Одещині залишається напруженою, але контрольованою Збройними силами України. Подробиці далі в сюжеті.
Останні два дні на Одещині не чутно звуків вибухів, а сирена, на щастя, лунає дедалі рідше. Рубежі регіону надійно захищені силами оборони, запевняють в оперативному командуванні «Південь». У загарбників нині немає жодних шансів на тактичну перемогу в регіоні. І розуміючи це, рашисти намагаються дестабілізувати ситуацію в області. Міністерство оборони ворога постійно ширить неправдиву інформацію про розташування позицій Збройних сил України в мирних об'єктах Одеси – школах, житлових кварталах, лікарнях та театрах.
Вкиди таких інформацій – це, зокрема, спроби розхитати суспільство і викачати інформацію про справжнє розташування військ, що для того, щоб убезпечити свої об'єкти, наприклад, найближчі будинки чи найближчі лікарні, але українці свідомі, одесити свідомі, ми в них впевнені.
Втім, в північній частині Чорного моря досі чатує вороже корабельне угрупування рашистів.
В Чорному морі продовжують бойове чергування два рашистських ракетних кораблі із шістнадцятьма калібрами та три В Д К. Загальне угрупування з дванадцяти бойових кораблів та катерів маневрує в районах укриття від потенційного ураження поблизу Кримського узбережжя в напрямку Новоросійська.
Судно «Razoni», яке першим за п'ять місяців війни вийшло з одеських портів згідно з стамбульським домовленостям, успішно пройшло так званий зерновий коридор. Близько дев'ятої вечора корабель з двадцяти шести тисячами тонн української кукурудзи має зайти в порт Стамбула.
Сподіваюся, що наш перехід буде безпечним, адже в нас немає підстав не вірити урядам, які склали цю угоду, що може виникнути якась небезпека. Це добра ситуація. Я вірю в Україну та бажаю українцям всього найкращого. Сподіваюся, що за п'ять-шість днів ми дістанемося порту призначення.
Кінцевим портом призначення корабля має стати ліванський Траполі. Нині в одеських портах наготові ще п'ятнадцять балкерів з українською агропродукцією, готових вийти в море, як тільки ООН і Туреччина зможуть гарантувати їм безпеку, бо Росії вже ніхто не вірить. Назар Бурхан, Вадим Мірза, Факти, I C T V, Єдині новини.